Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, Subnautica. Subnautica! У, дивіться, тут дощ іде всередині будівлі. М-м-м. <laughs> Так. Що ж, м- Хе, що в мене тут відбувалося, що я тут робив взагалі? Е, нічого. Серйозно. Нічого. Так, е, що ж, я можу тут скинути всі ці речі, які мені не потрібні. Золото, срібло, алмаз, рубін. Я залишу фотографії, е, намисто. І просто... Що? Просто звідси відправлюся додому. Окей. Залишу купу недобудованих речей, незроблених справ. Так, я дуже люблю таке. У мене тут є тепер атомний реактор, який діє, чуєте, як гуде. І я пам'ятаю, що в минулій частині гри якраз я не любив е, атомні реактори через те, що вони так гудуть. І його треба, типу, десь дуже далеко від своєї основної бази будувати, щоб тобі цей гул не відволікав тебе і не заважав. От, у, дивіться, яка риба. Червона, прикольна. Тут в мене багатько всяких різних е, цих істоток е, тепер живе. Е, піднімаємось вище. Знаєте, я перестарався, коли я робив це. Е, попередній мій будиночок попереднього планування було набагато затишнішим за ось цю штуковину. Серйозно, хоч там і були і присутні коридорчики, все, якось маленькі ці простори, їх набагато легше реалізувати, ніж величезний простір. І тим паче, коли у величезному просторі в тебе великий акваріум. Потрібно було просто добудувати його і не чіпати старе. Хто ж знав? Хто ж знав? Добречко, тут в мене ці всі штуки. Давайте покажу вам, що в мене ще з'явилося. Е, ось мій джмелик. Давайте ну, я зразу сяду і джмеликом відпливем. Бо, по суті, нічого в мене не змінилося. Опа! А я думав, що картину можна повісити, а картину не можна. Нізя. Ізя. Що в мене тут? Е, ця от телепортаційна кімнатка. Кімната акваріум, в якій е, рибки ловляться. Е, кімната спальня. Кімната для виготовлення. Виявляється, тут є така. В якій є одна одненька єдиненька шафа. І можна виготовляти собі всякі різні речі, якщо тобі потрібно. Ммм, зняти транспорт із стоянки. І стоянка транспорту. Що ж, я заберу картину, значить, ну, come on, мені не подобається, що вона тут лишилась. Заходимо всередину. Я не знаю, як вода не набирається, коли ось так проходиш.
Welcome aboard, Captain.
Стоянка порожня.
Далі ніж. Далі. Що? Лазерний різак. Не знаю, навіщо ремонтувальна ця штука. Сканер. Варто попрощатися з цим будиночком. М? Да. Да. Пора йти. Я тут провів е, чимало часу. Не знаю, чи приємного. Ну, таке, трохи приємно. Можливо, варто було справді якось по-іншому вчиняти, але що, що вже гадати? Варто було, не варто було. Як є, так є. Тому поїхали. Попливли. Фазова брама архітекторів. О, як швидко пливе! Отак! Я бачу, йому тяги вистачає! Ні, ти серйозно? Я явно чогось не, не доробив. А, хвилиночку, у мене ж є кімнатка, в якій можна виготовляти зразу. Так, ну-ка, добре. Кімнатка, в якій виготовляти. Це не ця, не ця, а ось ця. Поліпшення сюди для джмелика. Поліпшення потужності? Складники невідомі. Ну, ось так це працює. Типу, я не знаю, я обплавав тут вже все. А в мене досі складники невідомі. Відчіплюй. Попливли. Що се стало? <laughs> Дай нозику заберу. Добре. Я багато що ще не попробував зробити. Але так вже й буде. Чмелик. Чмелик. Приходь в норму. Чмелик. Ну йомай. О. Добре. Попливли. Ну, типу, я не попробував телепортуватися. Не, не попробував, як це працює. Ой, стоп, в сенсі чотириста метрів туди. Упс. чотириста метрів суходолом? Упс. А, стоп! Здається, я її бачив. Телепорт. Це справді треба суходолом пройти. Але тут під синім під, підпірнути. Ось тут, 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 тут.
І він мене кудись телепортує, звідки я зміг би вибратися, чи що? Мій дружбанчик. Дружбанчик, кабанчик. Точніше, минотаврчик. Чи кентаврчик. Мінотавр це від короля Міноса. Значить, це кентавр. І що, я, я все залишу? О, корисні такі речі. Що ж, пішли? Можливо, рачком було б краще. Блін, я з цією жінкою не попрощався. Яка тут тусить. Вона ще почне собі думати, що зі мною щось сталося. Накрутить себе. М-м. Треба було все-таки з нею попрощатися. О. Угу. Йойки. М-м. Ой, пити хочеться. Добре. Угу. Я ж цю фазову браму пам'ятаю, я її знаходив. Я її знаходив, але я думав, що вона буде відкриватися як прохід кудись ще. А виявляється, це типу фіналочка. Он він, наш дружбанчик. Як ти там?
Are you preparing to leave, Alan?
Yes, there is much to do.
Каже, що готується полишити це місце і що потрібно багато ще всього зробити. У-у-у. Хм. Що скажеш? Дружбанчик. Як ти?
Do you still wish to leave with me? Beyond this teleportal, there is no turning back.
Are you kidding? I can't pass up a chance to see where architects come from. Besides, I don't have another ride.
Оу!
I do not know what we will find there.
Угу.
The others may be sick or angry, if they live at all.
Угу.
Or you could find peace. Family.
I hope you are right.
Хм.
Please complete any business you still have on this planet. Join me on the other side when you are ready to leave.
Добре.
Гарно попрощався. Сказав, що приєднуйся до мене на іншому боці. <laughs> Що мені ще залишається? Погнали! На інший бік. У-у-у. У-у, я не очікував, що мені дадуть можливість. І тут зима.
Robin, you're just in time. The phase gate is opening.
Робін, ти вчасно. Фазова брама відчинена.
You've been hiding a phase gate here this whole time.
Only for the last millennium.
<laughs> Останнє тисячоліття.
It will lead us home.
No wonder you hid yourself from Alterra.
Вона, вона приведе нас додому.
It was imperative to keep the homeworld safe, in hopes that the others survived.
Ага. Угу.
Yeah.
Ого. То як це Альтера на таку здоровенну штуку не відреагує?
Will you help me prepare the ship?
Відреагує.
The energy masts must be moved into place.
Well, this is different.
Ух ти. Допомогти тобі? Ух ти. Він дав їй ще дві руки. Одна схожа на бур, а друга схожа на гак. Що скажеш? Блін, ти прикольний, звісно. Так. Угу. О. Промахнулась! Що ж це ти таке робиш? Поспішаєш. Добре. Тут цей можна встановити. Давай. Ой. Ой-ой. Аж цікаво працює ця штуковина. Окей, засвітили.
Very good. Return to me and I will initiate ship assembly.
У-у-у, давай. Я поруч.
Thank you. The masts are in place. The energy field is ready.
Угу. Угу.
There is no time to lose.
Не гаймо час. Ну, ти, звісно, прикольно пригаєш, я так не вмію. Я такий, що пригну, то покалічусь. Ух ти!
Wow.
Воу. Він що, його з'їв? Він переробив це в капсулу? А мені як зайти?
Join me, Robin.
Приєднуйся до мене, Робін. Оп! Ой-ой-ой, трішки сильно. Я ж не з каменя зроблена.
I apologize. The levitator was calibrated for heavier bodies. I would have helped you to your feet, but as you can see, I have been fully integrated with the ship.
Ага.
Is this permanent?
По...
Nothing is permanent. Are you ready to go?
Yes. I found the answers I was looking for. I'm ready to move on. I can't bring Sam back. But I know she died fighting, and I got to finish her work. I'll always carry her memory.
Угу.
Good. Please brace yourself, and then we will depart.
Підготуйся, і ми будемо рушати. Він сказав, що це е, воно було орієнтоване на більш важкі тіла. І через це її так сильно смикнуло. А він вже не, не, не може допомогти піднятися через те, що повністю його свідомість інтегрувалася з кораблем. І каже, це, це, це на, назавжди, каже, нічого не, немає назавжди.
Launching in three, two, one.
Три, два, один. А великий корабель навіщо під... А, це не корабель! Оце якраз брама! Ми через цю браму пройдемо. Оцим кораблем. Тобто ми самі не могли туди пройти. Ух. Чинц. Клас. Не знаю, їхні технології виглядають максимально якимись казковими. <gasps> Це полетіли. О. Що? Це було швидко.
What will we find when we get there?
Що ми знайдемо?
If I am the last of my kind, I will experience the sorrow of ten thousand souls dimming.
М-м-м. Ого. Ще одна. А цікаво, що вони так переходи там, то там, то там розміщали. У-у-у. Дивненько. Ну, я просто дивлюсь кін- кіно. <laughs> Ого, це що це таке? Золоті якісь. Це вони вже там?
And if they survived?
Що вони вижили?
With you, I am ready to face whatever awaits.
О. Цікаво. Справді цікаво. З тобою я готовий зустріти усе, що б мене не чекало. Фінал історії. М-м.
Ах. Та. Ой. Ну що ж, файненько. <laughs> Мені сподобалось, сподобалось те, що як відбувалися події, мені сподобалося. Е, ну, типу, цікавий оригінальний поворот сюжету. Я так розумію, що в другій частині гри, ну, типу, це, це проміжна частина така собі, це не, не номерна. А от в номерній другій частині гри, швидше за все, ми будемо, взагалі вже не буде воно пов'язане з архітекторами, там тільки воно якось тако, е, е, ну, трішки буде зачіплене. Тому чекаємо, дізнаємося, побачимо. Е, хоча, мені здається, найкращий все ж таки досвід другої частини гри буде, коли її проходити з кимось ще, бо та гра розрахована на двох. М-м. <laughs> Цікаво. Що ж, ну все ж цікаво. Е, не можу сказати, що мені дуже багато що сподобалося. Мені не сподобалося, що тут я дуже сильно дезорієнтований був. Е, якось дивно, але попередній частині гри вона була для мене якась більш прямолінійна, чи що в мене. От не було такого, що я не розумів, що відбувається, що я роблю, навіщо я це роблю. А там прям от було дуже сильно раціонально і зрозуміло. Але тут теж досить цікаво, оригінально і незвично. Е, мені не дуже сподобалася просто ця механіка, що коли ходиш по поверхні, ти замерзаєш. Це якось дивно. Але, зрештою, все цікаво. Нові тваринки були. Нові всякі ці загадки були. Нові місця. М-м. І в мене враження, що якщо я захочу перепройти якусь е, цю гру Subnautica, то навряд чи я буду перепроходити цю, я буду швидше перепроходити першу. Там мене вразило набагато більше. Все ж. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви відправилися все ж зі мною в цю подорож. <laughs> З нами, е, точніше, якщо ви захочете залишитися зі мною, то їх ще очікує дуже багато. Всім бажаю максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних видивах. Бувайте!